Ще одна чудова вправа для роботи з композицією – це у нас ем, таке колажування. Я от нарізала цілу купу, я вже не знаю, спеціально це було чи ні. Ем, ось таких от детальок. Да? Тобто тут є вони великі, маленькі. Важливо, тут у нас є біле, сіре та чорне. Да? От. І що я з цим роблю? Ну, починаємо просто-напросто гратися. Це білий лист паперу, так? І ми починаємо просто-напросто розкладати елементи. Можна всі, можна не всі. І дивитися. Тут у нас уже ритми якісь починають проявлятися. Да? От. Можемо додати до ритму і сірого якогось. Да? Білий у нас вже є, білий у нас фон. Тому ми е, працюємо тільки і зверху накладаємо сірий та чорний, але іноді можна собі е, десь додати і білий за потреби. Да? От, ну, от, таким чином, наприклад. І такі композиції, от як гра свого роду, да? Ти просто-напросто розставляєш таким чином, щоб тобі було комфортно е, дивитися. Так? Якась вийшла, пейзаж якийсь вийшов у мене. От. Можна це фотографувати, якщо сподобалася якась ідея, да? І починати знову. Знову ж таки, от, наприклад, велика пляма, да, її можна ще там збільшити. От. Де вона приємніше виглядає? Збоку, посередині, внизу чи де-інде. Да? Тобто ми її міняємо. Ми хочемо її повернути для того, щоб вона створила динаміку якусь, да? Чи ми навпаки хочемо статику. Це буде впливати на сприйняття композиції і відчуття, яке передається композиції. Ну от, уяви собі, да? Якісь такі от штуки.
І, звичайно, це буде відчуття е, нагору, вверх. До речі, ще один такий момент, що найшвидший і найлегший рух, який ти можеш задати предмету, це з нижньої точки зліва в праву точку наверх. Це таке візуально найпростіший рух в композиції. Так? Якщо ми те ж саме зробимо в іншу сторону, так, буде відчуття геть інакше. Буде відчуття, що йому треба більше імпульсу і більше сили для того, щоб рухатися. Так? Просто уявити, наприклад, що це рибка якась чи щось живе. Да? От, тому, ем, або що воно падає, наприклад. Да? Воно, е, для падіння ця композиція краще працює, да, ніж для підняття, до речі. От. Цей кут взагалі, як е, кут смерті, по-моєму, його називають, коли, е, якщо хочеться показати якийсь там кінець чи ще щось, да, от закручується в цю сторону якимось чином, або дуже затемняється ця частина, ніби якби засмоктує в там, якусь безвихідь, наприклад. Да? От. Це і в класичних роботах є, є і в сучасних роботах, маю на увазі там е, ті ж самі абстракціоністи. До речі, от ще, що ми зараз робимо, це у нас абстракція, да? Яка може перетворитися на реалістичну якусь роботу, але ми починаємо от саме з е, простих елементів. Ну, тут не зовсім прості, <laughs> але тим не менше. Візуально не одразу зрозуміло, що це. А, так. І знову ж таки, ось ці ігри, коли ми, а, наприклад, створюємо якусь таку композицію, що вона у нас з усіх сторін закрита якимись предметами. Да? Я спеціально навіть чорний вибираю, того, щоб це ще більш сильніше виразити. Да? Тобто чорний він більш такий агресивний, скажімо так. От. І силует працює дуже цікаво. До речі, не тільки самі плями, а ці плями створюють контрформу. Да? Тобто ця контрформа, вона більше працює на підсвідомість, ніж самі форми. Тому на контрформи треба дивитися дуже-дуже обережно, о, уважно. І тут уже те, що у нас буде всередині цієї форми, да, воно буде відчувати себе або замкненим, або навпаки в комфорті е, закритості, в залежності, знову ж таки, від композиції, що ти хочеш розказати. От. Але це можна назвати закритою композицією, коли у нас все е, таке компактне і лімітоване таке трошки. Да? Так, далі.
Далі, далі. І ще один момент – це ритміка. Я дуже люблю, мені дуже він подобається, коли ми не просто робимо метр. Що таке метр? Це коли через однаковий проміжок е, повторюється, да? Тобто у нас орнамент, коли у нас одне і те ж саме повторюється через однаковий відрізок. Так? От. Ритм в композиції, він більш варіативний, він скоріше на асоціаціях форм, тобто от в деревах особливо це часто видно, да? Тобто ми відчуваємо, що це повторення, але воно не однакове. Да? Тобто тут два дерева і тут два дерева, але вони різні, і тим не менш це є ритм. От. А, тим паче, коли він підкреслюється, наприклад, ще там пташками, цим парканом, вікнами. От. Це я нарисувала, по-моєму, в художній школі, там висіли всякі скульптури. От. І теж ритм круглого, прямокутного, трикутного. Да? Тобто можна із цієї композиції теж дуже класно погратися, вона ну, дуже цікава. Коли у нас є там стільці якісь, тіні і підлога, да? Тобто це все теж створює і взаємопідтримуючий такий ритм. Да? Тобто він ніби такий різний по звучанню ритм. Да? От. І поміть, так само є у нас сіре, чорне і біле. Да? Тут сірого багато, наприклад. Да? Тут в мене, в принципі, сірого багато завжди, я сірю <laughs> постійно. От. Тим не менш, у нас це пляшки, вони різні за формою, але вони на асоціаціях і на нюансах схожі. Так? От. І це допомагає створювати ось ці композиції ритміки. Або це от теж в майстерні картини стоять в поличках, да, теж ритм направлення, от, ритм розмірів, ритм відстаней, да, тобто це все дуже класно працює. І коли ми робимо якісь такі штуки, ритми можуть бути трохи такі приховані, да? Коли у нас одна е, форма повторюється в іншій. От, вона, от, як зараз бачиш, це паралельна, да, ритміка, але навіть якщо ми зробимо і поставимо цю деталь тут, це все одно те ж саме буде ритміка, але просто в різних розположення. От. І, наприклад, якщо візьмемо навіть дамо таку штуку, да? Тобто це вже буде створювати якусь хвилюючу композицію, да? Тобто ритміка вже буде давати якийсь сенс цієї композиції. От. А, Весь рух завжди, коли ми робимо, да, ритмічні особливо штуки, да, або динамічні, він може зупинятися або навпаки підштовхуватися. Да? От. Це часто буває, ми використовуємо інтуїтивно, але тим не менш це можна, може працювати і створюватися якби спеціально, коли вирішується задача. Да? От. І от, наприклад, коли тут у нас всі лінії направлені, ну, плями, да, лінії, як тільки ми ставимо якусь точку, от відчуваєш, да, як от іде енергія якась, і вона просто тут ніби е, акумулюється трошки. Да? От. Як тільки ми переставляємо цю точку де-інде в іншу площину, працює зовсім по-іншому. Тобто оце і є композиція, розположення предметів, елементів таким чином, щоб підкреслити те, що ти хочеш сказати.